Мешканці та гості Брюсселя мають можливість помилуватися неймовірною красою. Квітковий килим більш ніж із шестисот тисяч бегоній прикрасив собою центральну площу Гранд Плас.
Фестиваль «Квітковий килим» проводиться раз на два роки, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят першого. Щоразу на площі вистилається килим із оригінальним, унікальним візерунком.
Цього року його розміри сімдесят п'ять метрів довжину і двадцять п'ять метрів у ширину. А тематика присвячена Японії, оскільки в дві тисячі шістнадцятому відзначається сто п'ятдесятиріччя бельгійсько-японської дружби. Над створенням орнаменту працювали бельгійські і японські дизайнери Марк Шаут, Шаута і Фудзі Судзукі.
Українська столиця теж може похизуватися квітковою красою. Що цікавого можна побачити, знає наша журналістка Іванка Слободянюк. Вона вже з нами на зв'язку.
Іванко, доброго ранку ще раз, раді тебе вітати. Отже, розповідай, де ти зараз перебуваєш. Знаємо, що у Києві почав цвісти тунель кохання. Де ж він розташовується? Які, власне, твої враження?
Так, і знову доброго ранку, студію, доброго ранку усім глядачам. Я зараз знаходжуся на вулиці Сагайдачного. Саме тут розцвів тунель кохання. Це просто нереальна краса. І поряд зі мною знаходиться заступник директора з виробництва «Київзеленбуду» Лілія Крикун, яка зараз більш детальніше розповість саме, які квіти тут знаходяться, і також саме про ідею створення цього тунелю. Доброго ранку, Лілія.
Доброго ранку. Тунель кохання був створений для молоді, для закоханих, які мають змогу прийти сюди, висадити свою квітку і додати свою, свій такий вклад вісомий до наших рослин. Тут висаджена іпомея, яка квітує до заморозків, виноград дівочий і листопадна ліана лимонник. Ну, от так от все.
Іванко, скажи, можливо, існує якась традиція з приводу того, що варто пройти через цей тунель кохання і потім все буде гаразд? Щось таке існує?
Ну, поки що немає, але ми думаємо, що це приживеться в нашому місті, і е, наша молодь започаткують таку традицію, приєднаються до нашого підприємства і до наших працівників, які створюють таку красу.
Ну, можливо, Іванка стане першою, хто започаткує таку традицію. І що ж, закликаємо всіх долучатися і дійсно створювати такий тунель кохання. Дякуємо вам, дякуємо і тобі, Іванко. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була наша журналістка Іванна Слободянюк, котра розповіла про квітковий тунель кохання, котрий зацвів у столиці.